Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Буквально щойно стало відомо дійсну правду, чому Трамп так сильно хотів та погрожував Канаді. Це навіть шокувало самих канадців та дуже багато чого змінило та потенційно змінить. Тому я хочу вам про це сьогодні розповісти. Додивіться це відео до кінця, щоб ви не пропустили важливої та цікавої інформації. Залишіть вподобайку, щоб побільше людей могло побачити це відео. Та не забувайте підтримати україномовний контент зараз, тому що, як ви бачите, не тільки мій канал втрачає багато переглядів, дуже багато з вас переходять на інший контент. Тому прошу, друзі, робіть, що ви можете, бо якщо ви не будете підтримувати, повірте, не буде ніхто знімати ці відеоролики для вас, тому що не буде ніякого сенсу в цьому. Тому важливо, щоб ви розуміли важливість того, що блогери роблять на даний момент і зараз. Дякую, друзі, наперед. Прем'єр-міністр Марк Карні має дуже важливу зустріч вівторок з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом в Білому домі. Марка Карні запитали журналісти, чи він не боїться, чи він не переживає, що Трамп може накинутись на нього, так як він накинувся на Зеленського, та принизити прем'єр-міністра. Марк Карні відповів, що він завжди їде з позитивною думкою, з думкою того, щоб домовитися, щоб забрати тарифи з Канади і щоб навчити Трампа поважати суверенітет Канади. І що дуже цікаво, що зараз все це повністю перевернулося, тому що консерватори програли конкретно. Ви собі просто навіть не уявляєте, як вони лідирували, наскільки люди підтримували їх. Але Трамп побачив, що з консерваторами буде дуже складно домовитися, що консерватори хочуть повністю показати свій бік, свої зуби Сполученим Штатам Америки. І Трамп почав давити, погрожувати тим, що він анексує Канаду. Люди налякалися та побачили, що Марк Карні – це та людина, яка зможе зберегти суверенітет Канади, яка зможе відповісти Трампу, яка зможе зберегти саме канадську культуру та канадську історію такою, якою вона є. Але зараз в Канаді навіть починаються різні сепаратисти вискакувати в Альберті. Навіть в Альберті вчора були дуже великі протести за те, щоб Альберта відокремлилася від Канади. І створюється дуже погана зараз така, знаєте, картинка, яку би хотілося взагалі не бачити. Тому дуже зараз важливо, щоб всі канадці трималися разом, єдналися і не займалися різними такими речами, бо це не добре буде ні для кого абсолютно. І стало відомо, чому все ж таки Трамп так погрожував Канаді, бо дійсно Це зачепило заживе не тільки канадців, не тільки американців, але також і українців, вас, дорогі друзі, які вдячні Канаді за всю допомогу, яку Канада завжди надає Україні, за позицію Канади та канадського уряду в сторону України, що ніколи вона не міняється, ця позиція. І канадці в загальному дуже сильно допомогли українським біженцям, новоприбулим тут, в Канаді, освоїтися, і дуже вдячні українцям, які працюють важко, відверто та проявляють смикалку та навіть вчать канадців якихось нових новинок, речей та відкривають дуже багато різних бізнесів, які користуються тою можливістю, що в Канаді ще не зачіплений великий сектор різних ресторанів, різних бізнесів, які можна відчути, і українці це привозять завдяки своєму досвіду, що вони побачили в Європі, як вони взагалі жили в Україні, і це Канаді тільки на руку. Але Трамп не просто так погрожував Канаді. Трамп робив це все спеціально, щоб ліберали виграли, щоб отримати уряд, який буде саме легше з яким співпрацювати і який буде більш-менш допомагати не то що Трампу, але просто не буде створювати Трампу та ставити такі великі палки в колеса. Як, наприклад, консерватори про це говорять. Трамп сам це підтвердив буквально пару місяців тому, коли він на інтерв'ю сказав, що він набагато би хотів би краще спілкуватися з лібералами, ніж з консерваторами. І буквально сьогодні, 2 години тому, вийшла стаття, яку я прикріплю в описі до відео, в коментарях, щоб ви могли самі переконатися, що Трамп дав інтерв'ю і сказав, що він дійсно визнає, що він зробив внесок та зміну в те, як пішли вибори в Канаді, і як він допоміг лібералам прийти до влади. Тобто президент Сполучених Штатів Америки сам це визнав, сам це сказав. І дійсно, не боячися навіть, що люди подумають, задоволений, сказав, що він дуже сильно задоволений тим, що ліберали виграли і що це не прийшло з його допомогою. Тобто, бачите, до якої степені Трамп зміг маніпулювати всі ці вибори, перекинути ці вибори на інший бік, і канадці самі до кінця, знаєте, були дуже в шоці і переживали за свою країну, і це можна зрозуміти. І Марк Карні, він є хороший кандидат, він хороший прем'єр-міністр на даний момент, і він підтримує дуже сильно Україну, він підтримує канадців, він виступає за єдність. І моя персональна думка, що Трамп недооцінює до кінця Марка Карні, і що Марк Карні зможе все ж таки зробити те, що він хоче, стримати Канаду, забрати тарифи та навчити Трампа того суверенітету. Але факт залишається фактом, що сам Трамп поліз в політику Канади.
Допоміг лібералам виграти і таким чином, знаєте, можна сказати, змінив риторику взагалі всього історії, потенційної історії Канади. Це неправильно, так не повинно робитися. Багато експертів про це говорять, що це неправильно. Канадці не задоволені зараз тим, що вони почули і бачать. Але я хотів вам донести цю інформацію, бо ця інформація зараз її ніде нема. Це свіжа важлива інформація. Надію, що вам сподобалось це відео і ви для себе дізналися якоїсь цікавої, важливої нової інформації. Дякую, друзі! Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.